Слава Ісусу Христу! Ви дивитесь телевізійну християнську передачу для всіх людей "Мир вам!" В студії Володимир Родим'юк і наш гість з актуальною темою. Ось і наш гість. У нас в студії Івано-Франківську пастор Геннадій Шульженко. І ми будемо з ним говорити на тему, як зберегти спокій під час лихоліття. Вітаю, Геннадію, Івано-Франківську.
Вітаю, Володимир, вітаю всіх телеглядачів.
І ми говоримо про те, як зберегти спокій в сьогоднішній час. Нелегкий, важкий і для багатьох людей навіть і трагічний час. Що сьогодні викликає стурбованість і страх в людей в основному?
Ну, сьогодні, мабуть, головна проблема і те, що переживає Україна, всі люди, незалежно на заході чи на сході, південь, північ, ми всі переживаємо, живемо в стані війни, і, мабуть, сьогодні більше всього страхи, переживання пов'язані з війною. Іде війна, ми чуємо невтішні новини, гинуть люди, руйнування, невтішні новини з фронту, коли захоплюються нові території, страх, втрата близьких, страх життя, здоров'я. Тобто це пов'язано з безпекою людини дуже багато. Люди бояться сьогодні, дуже так от актуально, це наше майбутнє, що чекає нас. Багато сьогодні говориться про мир, про перемир'я, а який то буде мир, яке буде перемир'я, на яких умовах, що чекає нас і взагалі ось невизначеність майбутнього тощо. Ну, тобто різні, різні проблеми. Більшість це зв'язано сьогодні, мабуть, з ситуацією, яка в нашій країні. Для переселенців теж, ну, сьогодні навіть закінчиться війна, що буде далі? Чи повернуться території, у когось зруйновані будинки, домівки, хтось втратив близьких рідних. Тобто це пов'язано, і це викликає певну турбованість, страх, переживання, і інколи люди в депресії знаходяться. Ну,
Ну, Звичайно, що так, але також і до війни у людей була стурбованість і був страх. І, наприклад, є країни, де мир, а все рівно люди мають цю стурбованість і страх. Можна ще додати до цього, але ще чому людина переживає тривогу і інколи впадає у відчай, навіть коли в неї здавалося би і благополучно.
Ну, на мій погляд, це основна, головна проблема – відсутність основи.
Все.
Це, знаєте, як будувати будинок на піску. Людина будує, а потім приходять якісь проблеми, приходять якісь негаразди. І, ну, звісно, ми розуміємо, що чекає, будинок руйнується. Десь це вплив атеїстичної ідеології. Нас, ми вихідці з Радянського Союзу, нас завжди вчили, що треба розраховувати на себе, на свої сили, не треба надіятись на Всевишнього, на Бога. І коли людина стикається з проблемами, які вона не може вирішити, проблеми сьогодення, виклики, людина впадає в відчай, це і депресія, страх, переживання, бо немає цієї основи. Це одна крайність, людина надіється на себе. Інша крайність, люди інколи розуміють, що в неї немає сили, вона нічого не може, її думки постійно повертаються к подіям, які ти не можеш контролювати. А дійсно ми розуміємо, що ми не все можемо контролювати. Навіть якщо людина, ну, скажімо, про безпеку, вона виконує правила дорожнього руху, вона переходить на пішохідному переході, зелене світло, але вискакує, машина збиває, людина, ну, може загинути або покалічитись. Тобто не все залежить далеко від нас. Ми не можемо контролювати все, і людина може відчувати і це, що вона не контролює, вона не може якось вплинути, вона не може щось зробити, а не зосереджується на Бозі, на Його слові, на обітницях Божих. Тобто немає основи. І коли цього немає, це викликає ось оці переживання, оцю стурбованість. І людина втрачає цей спокій. Відсутність основи. Немає Бога, немає в житті, немає на кого опертись і де отримати підтримку.
Відсутність.
І людина потім вона розгублена, вона не знає, що робити, і знаходиться в такому стані.
Люди, якщо вони чимось зачаровуються, якимось хибними ідеями, хибним світоглядом, релігією чи матеріалізмом, якийсь час, можливо, вона відчуває, що от, ну, в мене все добре, так?
Угу.
Все добре склалося, є здоров'я, є гроші, є все на майбутнє, все. Допустимо, хтось живе в благополучній країні, так? Чи там от, навіть з України десь переїхав туди, і там, ну, здавалося б, є фундамент, але потім вона рано чи пізно вона прийде до розчарування, тому що це фундамент, він такий хисткий, так, по суті, так?
Угу. Пісок. Пісок, по суті. І ще можна сказати, додати.
Угу.
І інколи це нерозуміння того, що Бог часто діє не так, як ми того хочемо чи очікуємо. Ми молимось, молимось за перемогу, молимось за мир, а ми інколи не бачимо, як Бог діє. Знаєте, є приклад, коли Ілля, пророк, коли ми читаємо першу книгу царів, ось 18 розділ, він виглядає як переможець над пророками Ваала. А 19 розділ читається, що дружина царя починає йому погрожувати і вбити його. І ось Ілля, він боїться за свою душу, і він тікає. Тікає з країни, тікає дуже далеко, знаходиться десь в пустелі і в такому стані депресії. Тобто, чому? Чому? Бог запитує Ілля, чому ти тут? Він каже про себе, що я, може, навіть трошки процитую. «Я був дуже горливий для Господа, тобто я був ревний, я служив, я робив, я виконував все, що Бог хоче, бо Ізраїлеві сини покинули заповіта Твого, порозбивали жертівники Твої, а пророків Твоїх повбивали мечем, позостався я сам і мою душу шукай». Тобто він чекав чогось, що через ті дії, які він робив, будуть якісь зміни, а виходить ще гірше, йому погрожують вбивством. І він вимушений тікати. І Бог потім показує йому, що Ілля, я не завжди дію, як вогонь з неба сходить, чи як на Сінаї Бог давав закон через Мойсея, там і гром, і молнії, землетрус. А Бог діє тихо, так, що ти не бачиш цього. І в мене є ще 7 тисяч людей, які коліна не вклонили перед Ваалом, перед цим ідолом. Тобто ти не бачиш цих подій. Інколи люди, знаєте, чекають від Бога, що Він мусить робити так, так і так, цього не відбувається, і людина розочаровується і втрачає мир і спокій.
Так. От що може нас зцілити від стурбованості, цього розчарування і страху? Де є вихід?
Вихід є в Божому Слові, в Божій істині. Ми сьогодні зібрались і говоримо, і хочемо звернути увагу людей на Боже Слово. І наша ціль – закликати, щоб люди читали Біблію. І що нам говорить Біблія? Апостол Павло, він пише до Филип'ян 4, 6, 7. «Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання, молитвою, проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі». Тобто, що ми бачимо? Апостол Павло говориться про те, щоб люди в усьому виявляли Богові свої бажання. Тобто все, що викликає в нас страх, все, що це думки про безпеку, думки про хліб щоденний, про наше майбутнє, про благополуччя близьких і рідних. Все, що нас непокоїть, турбує, необхідно все це обертати в молитву. І Павло навіть розкриває, яка це має бути молитва. Ну, знаєте, буває, люди помолився і все. І все.
Механічно.
Механічно, да. Але яка має бути молитва? Він говорить, що це постійна, треба, тобто постійна, наполеглива, це говорить про людину, серце, яка відкрита перед Богом. Вона розуміє, що вона залежить повністю від Бога. І вона відкриває своє серце. Як Павло він говорить, я постійно молюсь за церкви, за людей, за якісь виклики, проблеми. Він постійно молився Богові.
Але перед цим, перед молитвою має людина мати віру.
По-друге,
Віру в Бога, так?
обов'язково. А без цього людина, мабуть, і не буде молитись. Коли немає віри, ну такої щирої молитви, то і людина не буде молитись. Тому обов'язково, дійсно, людина має мати стосунки з Богом і спілкуватися з Ним, як ми сьогодні спілкуємось, і говорити все, що в серці. Це прохання, відкривати бажання свої. Тобто все, що тебе хвилює, що в твоєму серці, відкривай, звертайся до того, для кого немає нічого неможливого. І обов'язково не забувайте бути вдячні Богові. Бо люди, які не вдячні Богу, забувають дякувати, вони більше схильні до страху і переживань. Чому? Тому що люди забувають про Божу милість. Забувають про те, що Бог вже зробив в їхньому житті. І їм складно повірити, що в майбутньому Бог про них попіклується. Тому Павло пише з вдячністю, з подякою. Це обов'язково.
Ну, я думаю, що в нас може бути таке, і в мене може бути, і багатьох людей, я так спостерігаю, що може бути постійно такий стан нарікання. Просто хочеться нарікати, щоб, ну, я не знаю, чи тебе пожаліли, чи поспівчували. Ну, от січень прийшов, і в нас прекрасна, чудова була погода, ніхто не мерз, так? Ну, плюсова температура.
Так.
Люди кажуть, та яка погода, вже би то літо було, та слухайте, ви мали сніг підмітати, так, зараз. Ви мали на ожеледицях падати, так, а ви зараз нарікаєте. Це невдячність.
Так, так. Люди забувають. Забувають, і їм важко потім вірити, що Господь, Він не залишить. В майбутньому буде працювати, бо є вірний Господь. Це його сутність. Ну, перше, це ми говоримо про молитву, відкривати.
Так.
По-друге, дуже важливо це пам'ятати, що Бог знає всі наші потреби і Він про нас піклується. Про це говорив Ісус Христос на гірній проповіді, це Матвія 6 розділ, вибірково з 25 вірша, він пише, говорить так: «Через те вам кажу, не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, що зодягнетеся». Тобто це актуально, це сьогодні. Що ми завтра, що завтра буде, що ми будемо їсти, що будемо носити, де ми будемо жити. Христос говорить, не журіться. І приклад, чи не більше ви від їжі, чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіла. Подивіться на птахів, подивіться на творіння. Бог дбає про тих пташків. Ісус говорить, чи ж ви не багато вартіше за цих птахів? Подивіться на лілії, на квіти. Навіть Соломон у всій своїй славі Христос говорить, він так не одягався, як Бог одягає оці квіти. І якщо ці квіти сьогодні вони є, потім вони засихають, а потім Христос говорить, їх кидають в вогонь. І невже
Невже Бог не потурбується?
невже Бог не зодягне вас, не потурбується про вас? Тобто пташки, це творіння, Бог піклується, але Слово говорить, що ми цінніші, набагато цінніші для Бога. Чому? Бо Бог любить нас, бо Бог віддав Сина свого заради нас. Це саме найдорожче, це доказ Його любові.
Можливо, хтось думає, що Божа турбота, вона видно тільки тоді, коли ми бачимо явно якісь такі матеріальні благословіння, так? Що от все гарно, все чудово, так?
Ну так.
Все є дуже багато. І оце, от тільки це і благословіння.
Ну, бо ми матеріальні люди самі по собі.
Так, але Ми не хочемо цих лихоліть, так? І ніхто не хоче, так? І якогось дискомфорту, але не треба забувати, що Господь Ісус, коли говорить нагірну проповідь, Він ж не жив в комфортних умовах.
Так. Так. Так.
І не народився в комфортних умовах.
Так. Так.
І навіть і не помер в комфортних умовах. Так само апостол Павло, який пише до Филип'ян, він не був в комфортних умовах.
Так. Він знаходиться у в'язниці в ті часи. Він, потішаючи церкву, якої пише до Филип'ян, він, ну, як богослов говорить, це саме радісне послання. Бо він декілька разів закликає радійте, радійте в Господі. Він сам радіє, знаходячись в в'язниці, радіє навіть своїм обставинам, розуміючи, що це сприяє проповіді Євангелія більше. І він закликає. Чому? Бо він знаходить у Бозі спокій і мир в молитві, розуміючи, що Бог контролює і ці обставини. І ці обставини необхідно пройти, бо Бог дбає не просто про наше тіло матеріальне, а Бог дбає про наші душі, про наші серця. Бо хоче, щоб ми стали подібні до Його Сина. І тому Він допускає нам проходити через ці обставини. І це всі переживають. І я переживаю, і, скажімо, і в моєму житті були випадки, коли і розочарування, і були десь, ну, не депресія, але такий стан відчаю десь, да, ти не розумієш, що тебе чекає, невизначеність.
Відчаю. Ну, ви, по-моєму, ще в тому перебуваєте, так? Тому що ви живете на, скажімо, так.
І в цьому перебуваю, бо в орендованій квартирі, бо сам з Луганщини, Сєвєродонецька, втратив житло, і теж є втрати в сім'ї, і зять загинув на війні. Ми це проходили, але що дає сили? Не розочаруватись, не опустити руки, не сісти і там взяти за голову. Я шукаю в Бозі, в молитві.
Підводимо підсумок, який результат того буде у нас, якщо ми, що ми отримаємо, якщо ми все зробимо, як написано.
Коли ми довіряємо Богу, розуміємо, хто є Бог, який є Бог, що Він є суверенний і контролює все, і ми цінні для Нього, і довіряємо в молитві, коли молимось, просимо. Апостол Павло говорить: мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Тобто це обітниця, що коли людина довіряє Богу в молитві, відкриває все, молиться постійно, Бог дає оцей мир Божий. Мир Божий. І цей мир, він захистить наше серце, наш розум від думок, які не приносять нам користі. Вони можуть нас руйнувати, зсередині руйнувати.
Цікаво, що слово «береже», яке застосовує апостол Павло, воно має такий військовий термін, який має значення охороняти. Охороняти або вводити війська з метою вберегти. Як воїни тримали якийсь там об'єкт, то Павло обіцяє, що Божий мир буде оберігати серця і думки в Ісусі Христі.
Дуже дякую. Ми вже вийшли з часу, так, який нам наданий. Так, ми намагалися розкрити цю тему. Дякую вам за те, що ви сказали, так, наскільки це можливо за цю коротку передачу. Хай Господь благословить нашу Україну, і хай буде мир в Україні, хай буде мир в наших родинах і в наших серцях. Дякую вам. Якщо ви хочете знати більше, то читайте послання апостола Павла до Филип'ян, читайте Євангелію, читайте Новий Заповіт. А якщо хочете бачити наші попередні випуски, заходьте, будь ласка, на YouTube канал телепрограми «Мир вам», підтримуйте нас, і ми дякуємо вам за те, що ви молитесь за нас, за те, що ви залишаєте в коментарях добрі слова. Підтримуючи нас, ви підтримуєте мир, підтримуєте надію, любов серед багатьох людей. Дякуємо за ваші вподобайки, дякуємо за те, що ви підписалися на наш канал, дякую за те, що ви поширюєте інформацію про наш канал серед своїх ближніх. Слава Ісусу Христу!